Сучасний інтернет, знаєте, вимагає все більше і більше потужності. Ми хочемо не просто переглядати сторінки, а грати в повноцінні ігри, редагувати відео, проводити складні симуляції, і все це просто у вкладці браузера. Але довгий час на заваді стояла одна велика проблема – швидкість. Як змусити веб-застосунки працювати на рівні з програмами, встановленими на комп'ютер? От сьогодні ми поговоримо про технологію, яка це змінює. Окей, ось наш план. Для початку розберемося, а в чому, власне, полягала проблема з JavaScript, що знадобилося щось нове. Потім, звісно, зануримося в сам WebAssembly. Порівняємо їх, так би мовити, лоб у лоб за швидкістю, подивимося на реальні приклади, де це все вже працює, ну і насамкінець спробуємо зазирнути в майбутнє. Тож почнімо з самого початку. І так, перша зупинка – проблема продуктивності JavaScript. Бо знаєте, щоб зрозуміти, навіщо нам WebAssembly, треба спочатку розібратися, що ж було не так зі старим добрим JavaScript, який, здавалося б, править усім в мережі. От дивіться, чому, наприклад, круті 3D-ігри чи відеоредактори в браузері часто, ну, скажімо так, підгальмовують. Уявіть, що JavaScript – це такий собі талановитий перекладач-синхроніст. Він просто майстер у тому, щоб робити сторінки живими, анімації плавними. Але як тільки йому дають завдання перекласти, скажімо, цілу технічну енциклопедію, тобто виконати якісь суперскладні обчислення, він починає задихатися. Ну просто не для цього його створювали. І ось це і є те саме вузьке місце, яке роками обмежували можливості вебу.
І щоб цей наш перекладач працював хоч трохи швидше, браузеру доводиться виконувати справжню магію. Спершу він читає звичайний текстовий код, потім аналізує, які шматочки використовуються найчастіше, так звані гарячі шляхи, і тільки потім прямо на льоту компілює їх у швидкий машинний код. І цей процес триває постійно. Браузер постійно щось оптимізує, адаптується, це все забирає час і ресурси. І отут виникає головне питання. А що, якби можна було просто пропустити всі ці кроки і відразу дати браузеру готовий супершвидкий код?
І ось ця ідея пропустити всю цю складну підготовку і є, по суті, серцем WebAssembly. Це технологія, яку створили саме для того, щоб пробити цю стелю продуктивності і дати вебу, ну, скажімо, друге дихання.
І от що тут найголовніше зрозуміти. WebAssembly, або скорочено WASM – це не якась нова мова програмування. Ні. Це скоріше така собі ціль для компіляції. Тобто розробники беруть код, написаний на звичних їм мовах, як от Rust, C++, і спеціальна програма перетворює його на маленький компактний файлик WASM.
Отже, давайте підсумуємо ключові моменти. WASM, по-перше, швидкий, бо це бінарний формат, який виконується майже з такою швидкістю, як програма на комп'ютері. По-друге, він ефективний, бо пропускає всі ті нудні кроки, що потрібні для JavaScript. По-третє, безпечний, він працює в такій собі пісочниці. І що найважливіше, він не прийшов, щоб вбити JavaScript. Ні, він прийшов, щоб стати його суперпотужним напарником.
І тут ви можете запитати: окей, бінарний код – це ж просто набір нулів та одиниць. Як з цим працювати? А ось для цього і придумали WAT – WebAssembly Text Format.
Це, по суті, та сама бінарна інструкція, але записана у зрозумілому для людини вигляді. Це неймовірно зручно для розробників, щоб зазирнути під капот і зрозуміти, що ж там насправді відбувається.
Ну що ж, а тепер найцікавіше – битва титанів. Давайте поставимо WebAssembly і JavaScript пліч-опліч і розберемося, звідки ж береться ця шалена різниця у швидкості. Це не просто про якісь там відсотки, це про фундаментальні архітектурні відмінності.
Знову повернемось до нашої кулінарної аналогії. JavaScript – це текстовий рецепт. WebAssembly – це вже готовий бінарний пакунок. Але є ще один важливий момент. JavaScript динамічно типізований. Тобто браузеру постійно треба перевіряти, чи не намагається хтось, скажімо, додати число до тексту. Це як кухар, який щосекунду перевіряє, чи не переплутав він сіль з цукром. А у WebAssembly все перевірено заздалегідь, типи відомі ще на етапі компіляції. Це економить купу часу.
І ось у цьому, власне, і вся магія. WebAssembly прилітає в браузер вже повністю готовим до роботи, оптимізованим, скомпільованим, зрозумілим для процесора. Він просто перестрибує через усю ту довгу й виснажливу підготовчу роботу, яку браузер змушений щоразу робити для кожного JavaScript файлу.
І, звичайно, слова – це одне, а цифри – зовсім інше. Ось подивіться на реальні тести продуктивності. Бачимо, що WebAssembly, особливо у Firefox, просто залишає JavaScript далеко позаді за швидкістю виконання. Але, як завжди, є нюанс. Іноді WASM може використовувати трохи більше пам'яті. Чому? Бо він часто резервує її наперед, щоб потім не витрачати на це час. Це такий собі класичний компроміс у програмуванні – швидкість в обмін на пам'ять.
Окей, з теорією розібрались, звучить круто. Але як це все працює на практиці? Давайте пройдемося шляхом розробника і подивимось, як звичайний код перетворюється на супершвидкий веб-застосунок з допомогою WebAssembly.
І подивіться на цей список. Rust, C++, C#, Go. Це ж титани індустрії. І це насправді лише верхівка айсберга. Ви тільки уявіть, що це означає. Розробники можуть взяти величезні проекти, написані десятиліттями на C++, і майже безболісно перенести їх у веб. Це відкриває просто фантастичні можливості для портування існуючих програм та ігор прямо в браузер.
Але що робити веб-розробникам, які все життя писали на JavaScript? Невже тепер вчити C++? Зовсім ні. Існують такі мови, як AssemblyScript. Подивіться на цей код. Він же виглядає майже один в один, як TypeScript, до якого багато хто звик. Це робить поріг входу у світ WebAssembly значно нижчим і дозволяє плавно почати використовувати всю цю міць.
І знаєте, WebAssembly – це не якась експериментальна технологія з майбутнього. Це реальність, якою, ймовірно, багато хто користується щодня, навіть не здогадуючись про це. Такі гіганти, як Figma, наприклад, або Google Earth, або веб-версія AutoCAD. Усі вони покладаються на WASM для найважчих завдань. Саме WebAssembly дозволяє їм працювати в браузері так само плавно і швидко, як програмам, що встановлені прямо на комп'ютер.
Отже, ми побачили, що таке WebAssembly, як він працює, де використовується. А тепер давайте трохи зазирнемо в майбутнє. Що все це означає для інтернету в цілому? Ну, якщо коротко, WebAssembly кардинально змінює правила гри.
Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. WebAssembly – це не спосіб замінити JavaScript, а засіб працювати разом з ним. Уявіть собі ідеальну команду. JavaScript у ній – це такий собі менеджер проекту. Він керує інтерфейсом, спілкується з користувачем, обробляє кліки. А WebAssembly – це вузькопрофільний, висококласний інженер, якому дають найскладніше обчислювальне завдання, і він вирішує його з блискавичною швидкістю.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Якщо практично будь-який застосунок, навіть найскладніший, може працювати у звичайному браузері з продуктивністю, близькою до нативної, то що тоді взагалі означає сам термін «нативна програма» в майбутньому? Технології, як WebAssembly, потроху стирають цю межу. І майбутнє вебу, схоже, буде набагато-набагато потужнішим, ніж ми можемо собі уявити сьогодні.